Причини еритроцитозу бувають різні. Для абсолютних еритроцитозів, первинних еритроцитозів, це клінічна форма еритремія, це злоякісне захворювання крові. Вторинні еритроцитози представлені при захворюваннях легень, обструктивній вентиляційній недостатності, обструктивному бронхіті, хронічній емфіземі, рестриктивна вентиляційна недостатність, такі захворювання, як саркоїдоз, бактеріальні, вірусні, паразитарні ураження, гістіоцитоз, дифузні захворювання печінки, вроджені захворювання серця, шунтом справа наліво, стеноз легеневої артерії, присутність аномальних гемоглобінів, метгемоглобінемія, носильність гемоглобіну з підвищенням спорідненням до кисню. Також еритроцитози можуть бути пов'язані з підвищеною продукцією еритропоетину. Це такі захворювання, як рак паренхіми нирки, гідронефроз, полікістоз нирок, рак печінки, доброякісний сімейний еритроцитоз. Еритроцитози, які пов'язані з надлишком адренокортикостероїдів або андрогенів в організмі, це синдром Кушинга, феохромоцитома, гіперальдостеронізм. Та відносні еритроцитози, які можуть бути при втраті рідини організмом, емоційних стресах, алкоголізмі, посиленні куріння, системній гіпертензії. Зменшення кількості еритроцитів і концентрації гемоглобіну в одиниці об'єму крові називається анемією або еритремією. Причинами можуть бути різні форми анемії, гостра втрата, хронічні запальні процеси та гіпергідратація. <clears throat> Ретикулоцити – це молоді форми еритроцитів, які <clears throat> містять зернисто-нитчату субстанцію. Ретикулоцити ми можемо бачити в мазку крові. У нормі становлять нуль цілих дві десятих-один відсоток усіх еритроцитів, час дозрівання чотири-п'ять днів, з них протягом трьох днів вони дозрівають у периферичній крові, після чого стають зрілими еритроцитами. Кількість ретикулоцитів у крові відображає регенеративні властивості кісткового мозку. Збільшення кількості ретикулоцитів спостерігається при посиленні регенерації кровотворення, а зниження при пригніченні регенераторної функції кісткового мозку. Ретикулоцити підраховуються різними методиками, чаще використовується уніфікований метод підрахунку кількості ретикулоцитів після фарбування їх брильянтовим крезиловим синім, азуром один чи азуром два на склі або в пробірці.
Принцип методу оснований на виявленні зернисто-сітчатої субстанції еритроцитів при фарбуванні лужними барвниками з наступним підрахунком їх у мазку. Гематокрит – це об'ємна фракція еритроцитів у цільній крові, співвідношення обсягів еритроцитів і плазми, що залежить від кількості і обсягу еритроцитів. Гематокрит підраховується у сучасних гематологічних лічильниках, розрахунковим параметром являється виведеним з кількості еритроцитів і їхнього обсягу. На даному слайді представлені середні значення гематокриту. І ми бачимо, що у е, чоловіків вісімнадцяти сорока дев'яти років гематокрит складає сорок один — п'ятдесят три процента, у жінок тридцять шість — сорок шість процентів. Кольоровий показник – це співвідношення між кількістю гемоглобіну та числом еритроцитів. Норма нуль вісімдесят п'ять — один нуль п'ять. Колірний показник відображає відносний вміст гемоглобіну в еритроциті. По величині кольорового показника анемії прийнято ділити на гіпо та нормо і гіперхромні анемії. При гіпохромній анемії кольоровий показник нижче нуль вісім. При гіперхромній анемії кольоровий показник вище один і один. Гіпохромія – це зниження кольорового показника, може бути наслідком або зменшенням обсягу еритроцитів, мікроцитоз, або ненасиченості нормальних за обсягом еритроцитів гемоглобіну. Гіпохромія є дійсним показником дефіциту заліза в організмі, залізодефіцитна анемія або залізорефрактерності, тобто незасвоєння заліза нормобластами кісткового мозку, що приводить до порушення синтезу гема, таласемія, деякі гемоглобінопатії, порушення синтезу порфіринів, отруєння свинцем тощо. Гіперхромія, підвищення кольорового показника, залежить тільки від збільшення обсягу еритроцита, а не від підвищеного насичення його гемоглобіном. Тому гіперхромія завжди поєднується з макроцитозом. Гіперхромними є анемії мегалобластні, при дефіциті вітаміну В дванадцять, фолієвої кислоти, гіпопластичні анемії, в тому числі при гемобластозах і злоякісних новотворах, багато хронічних гемолітичних анемій, сидеробластні анемії при мієлодиспластичному синдромі, гострі постгеморагічні, супутньому цирозі печінки, при гіпотиреозі, прийомі цитостатиків, контрацептивів, противосудомних препаратів.
Морфологічні зміни в еритроцитах. Зміни в еритроцитах при різних захворюваннях стосуються величини, форми, забарвлення та різних включень у них. Явище, що характеризується явним розходженням у величині еритроцитів, <clears throat> у нормі більшість еритроцитів має діаметр сім-сім цілих п'ять десятих мікрометрів, називається анізоцитозом. Макроцитоз спостерігається при дефіциті вітаміну В дванадцять, фолієвої кислоти, мікроцитоз при дефіциті заліза та таласемії. При цих станах мікроцитоз звичайно сполучається з гіпохромією. Анізоцитоз властивий майже всім анеміям, але більш важкі анемії супроводжуються і більш вираженим анізоцитозом. Еритроцити можуть втрачати нормальну округлу форму та стають витягнутими, зірчастими, грушоподібними і тому подібне. Зміна форми еритроцитів називається пойкілоцитозом. <clears throat> Різні форми червоних кров'яних клітин були вивчені в скануючому електронному мікроскопі. Наприклад, кодоцити – плоскі клітини з характерною темною плямою в центрі, <clears throat> мішенеподібні еритроцити. Звичайно зустрічаються при таласемії після спленектомії. Дрепаноцити, серповідні еритроцити, серпоподібні з'являються при зниженні тиску кисню у навколишньому розчині. Стоматоцити – еритроцити, що мають подовжену у вигляді рота центральну зону просвітлення, характерне для спадкоємної гемолітичної анемії. Стоматоцитоза. Іноді можуть виявлятися при алкоголізмі, цирозі. Акантоцити – еритроцити у вигляді е, листів рослини аканта із зубчастим контуром, у формуванні яких, як вважають, має значення <clears throat> порушення ліпідного складу еритроцитарної мембрани. Еліптоцити – двовугнуті еритроцити у формі еліпсу з біполярним розташуванням основної маси гемоглобіну, характерні для спадкоємного еліптоцитозу, описані при цирозах печінці, анеміях, пов'язаних з дефіцитом різних ферментів, глютатіону, таласемії, серпоподібно-клітинної анемії. Сфероцити – клітини сферичної форми без центрального просвіту, характерні для спадкоємного мікросфероцитозу, зустрічаються при імунній, ізоімунній і деяких інших гемолітичних анеміях. Лейкоцити. Лейкоцити – це білокрівці, кров'яні клітини складаються із цитоплазми і ядра, утворюються в червоному кістковому мозку, селезінці, лімфатичних вузлах.
Лейкоцити є елементами крові, які швидко реагують на різні зовнішні впливи та внутрішні зміни організму. На кількість лейкоцитів впливає ряд фізіологічних факторів, і тому число лейкоцитів крові здорової людини підлягає коливанню. Воно підвищується наприкінці дня, при фізичному навантаженні, емоційній напрузі, прийомі білкової їжі, різкій зміні температури навколишнього середовища. Загальна кількість лейкоцитів у здорової дорослої людини перебуває в межах чотири або дев'ять на десять в дев'ятій степені на літр. У новонароджених кількість лейкоцитів дуже висока – десять двадцять п'ять на десять в дев'ятій степені на літр. Протягом першого тижня життя вона різко знижується, і у віці від двох тижнів до двох років загальна кількість лейкоцитів рівняється вісім одинадцять на десять в дев'ятій степені на літр. Лімфоцити превалюють і становлять п'ятдесят-шістдесят відсотків. До дванадцяти років відносний вміст лімфоцитів у крові знижується до двадцяти п'яти — тридцяти шести відсотків. З п'ятнадцяти років установлюються нормативи дорослого. Крім віку <clears throat> та показники лейкограми впливають інші фізіологічні фактори. Число лейкоцитів піддається спонтанним коливанням на протязі доби, нормальні біоритми і підвищується у другу половину дня незалежно від прийому їжі. Прийом їжі викликає короткочасне збільшення числа лейкоцитів крові, так званий харчовий лейкоцитоз. Значне збільшення числа лейкоцитів у циркулюючій крові виникає після фізичного навантаження до двадцяти п'яти на десять у дев'ятій ступені на літр з нормалізацією через кілька хвилин, під час вагітності, при емоційних напругах, стресах, страху, болю до вісімнадцяти на десять в дев'ятій ступені на літр, пароксизмальній тахікардії тринадцять на десять в дев'ятій ступені на літр, під час анестезії, після ультрафіолетового опромінювання та інші стани. У більшості перерахованих випадків відбувається переміщення лейкоцитів з маргінального пула в циркулюючу кров. Збільшення числа лейкоцитів периферичної крові вище нормального рівня називають лейкоцитозом, зменшення – лейкопенією. Усі лейкоцити ми можемо розподілити на дві великі групи. Перше – це гранулоцити, зернисті. Сюди відносяться нейтрофіли, еозинофіли, базофіли. Та друга група – це агранулоцити, незернисті. У них відсутня зернистість в цитоплазмі, к ним відносяться лімфоцити та моноцити.
Лейкоцитоз характерний для різних запальних захворювань. Це нагноєння, запальні процеси різної етіології, інфекційні захворювання, такі як пневмонія, віспа, менінгіт, рожа, за винятком тих, при яких спостерігається лейкопенія. Відсутність лейкоцитозу в гострій фазі інфекційного процесу є несприятливою ознакою, особливо якщо має місце сполучення зі зрушенням формули вліво. Лейкоцитоз також характерен для інфарктів різних органів, міокарду, легенів, селезінці, нирок, для великих опіків, крововтрат. Це так званий постгеморагічний лейкоцитоз, злоякісних захворювань, захворювань системи крові, такі як лейкози, поліцитемія, лімфогрануломатоз, інфекційний мононуклеоз та інфекційний лімфоцитоз, уремія, діабетична кома. Також характерен після спленектомії, виражений лейкоцитоз до п'ятнадцяти-двадцяти на десять у дев'ятому ступені на літр з нейтрофільозом до дев'яноста відсотків. Також характерен лейкоцитоз для травм. Лейкопенія – це протилежне поняття зменшення числа лейкоцитів крові нижче чотирьох на десять у дев'ятій ступені на літр. Зниження числа лейкоцитів, лейкопенія, може бути внаслідок наступних причин. При впливі ряду хімічних, хімічних речовин, таких як бензол, після опромінення, рентгенівське опромінення, іонізуюча радіація, гіпопластичні та апластичні процеси, прийом лікарських препаратів, таких як нестероїдні протизапальні засоби, сульфаніламідні препарати, цитостатики. Захворювання селезінки, <clears throat> цирози печінки, що протікають зі спленомегалією, лімфогрануломатоз, лейкопенія в цих випадках обумовлена руйнуванням нейтрофілів у селезінці та гальмуючою впливу селезінки на кровотворення, анафілактичний шок, колагенози. Ряд інфекційних захворювань протікає з лімфопенією, черевний тиф, малярія, бруцельоз, кір, краснуха, грип. При ряді ендокринних захворювань, акромегалія, захворювання щитоподібної залози, характерне для